Добрий вечір, шановне панство. Сьогодні у нас рубрика «Занимательне орковедення». Сьогодні ми поговоримо про ще одне з досягнення їхнього військ говнопрому, а іменно це їхній прилад нічного бачення. Ні, не, це не фалоімітатор, куплений в дешевому китайському супермаркеті, це справді силуміновий корпус від цього ПНВ. Це, до речі, не до речі, а точно і є аналог радянського ПНВ, який ще користувався мій дідусь, який колись бачив його. 1П78. Якщо вам сказати чесно, то недалеко він йшов від свого аналога 30-х років. Тобто, який батько, такий син, яка хата, такий тир. Що ми тут бачимо? По-перше, ця бамбула здоровезна, як яйця мамонта. По-друге, в цій бамбулі корпус реально силуміновий. Товариство, ми бачимо, що кріплення тут виходять доволі сильно з ладу. Знаєте чому? Тому що ці тупі гівноїди і тут протупили, і поклали силумін. І болти в них теж силумінові. Але це ще не все. Російська нанотехнологія модернізується, і вони, блядь, заганять батарейку Крона. Крона, яку вже ніхто толком ніде не використовує. Але ви бачите, наскільки класної якості зроблений цей ПНВ, оскільки болти, які захищають цю крому і кришку, вони теж силумінові. Гадайте, що при експлуатації робиться? Правильно, вони йдуть по пі. Саме тому ми дуже вдячні Білорусі, драники, пацани, спасибо за русську армію, що таке говно вони їм поставляють. Да здравствує російський військо говнопром і слава Україні! Ми їх ще